Олександрійські рятувальники Державного пожежно-рятувального загону номер 2 відвідали дитячий оздоровчий табір "Дружба" зі своєю традиційною профілактичною акцією "Запобігти, врятувати, допомогти". Дітям рятувальники розповідали, як діяти у надзвичайних ситуаціях, та показували роботу пожежників та пожежної техніки.
З метою обізнаності населення у сфері безпеки життєдіяльності, попередження виникнення надзвичайних подій, роз'яснення умов дій населення у випадку надзвичайної ситуації та популяризації служби порятунку серед населення. Сьогодні в дитячому таборі відпочинку "Оздоровлення Дружба" була проведена акція "Запобігти, врятувати, допомогти".
Діти на власні очі побачили, у чому полягає робота рятувальників, який одяг використовують рятувальники на пожежі, та на прикладі умовної пожежі дізналися, яким чином пожежникам вдається впоратися з полум'ям. Роботою рятувальників діти були вражені.
Я вважаю, що професія рятувальників є дуже мужньою, адже заходити в палаючий будинок та рятувати людей — це дуже, якби, як для мене це дуже страшно, а для них це професія, це, можна сказати, їхні будні дні.
Традиційно рятувальники продемонстрували дітям роботу аварійно-рятувального обладнання. Діти побачили, як працюють гідравлічні ножиці, пневматична подушка та ствол пожежного автомобіля. Із задоволенням і діти, і навіть вихователі взяли участь у конкурсах, які влаштували для них рятувальники. Діти одягали бойовий одяг та протигази на час, намагаючись випередити один одного, а також вчилися хутко і влучно розгортати пожежний рукав.
Дані акції, вони дійсно корисні в першу чергу для молодшого покоління, так як з маличку діти вже навчаються тим елементарним правилам, аби зберегти своє здоров'я та життя.
Акція дітям сподобалася, особливо запам'ятався пожежний автомобіль, який має необхідний інвентар, що може допомогти у будь-якій надзвичайній ситуації.
Мені дуже запомнилось, коли вони тушили пожар. Це було дуже інтересно, так костюм був дуже смішний. Навірно, це їм дуже подобається затушувати пожари, там, допомагати людям.
По завершенню акції рятувальники покатали наймолодших учасників акції у пожежному автомобілі.